Звати мене Артем, сьогодні будемо грати, друзі, прикольну игрушку під названням Voxel Destruction. Це, друзі, Teardown на Android. У нас, друзі, тут обновилася менюшка, додали новий транспорт. Зараз, друзі, все покажу. У нас є Sandbox і Task. Task — це там ви просто виповняєте, бігаєте, це таке. А Sandbox — це тут ваша фантазія гуляє відкрито. Звісно, друзі, тут треба дивитись рекламу. У нас, здається, 4 карти відкритих і 4 закритих. Дивитесь рекламу кожен раз, і відкриваються ті 4 карти, які із замочком цим. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка, як завжди, внизу під відосом в описі, друзі, там виходять ігри і обнови все перше, ніж на YouTube каналі, так що не пропустіть. Так, друзі, зараз зайдемо і будемо дивитись, друзі, з вами. Добавили, друзі, NPC, тільки тупо зараз покажу чому. Тупо що добавили їх. Це просто, друзі, тупо те, що тупо, дивіться. Біжимо. Так, дивіться, ось до наша NPC-шка. І дивіться, кидаю. Проходжу через нього. Просто тупо фігня. Друзі, у нас тут є танки, вертольоти розкидані по карті, і щоб їх можна взяти, треба дивитися кожного разу по три реклами. Це просто, друзі, фармінг грошей. Новий танк, як ви ось добачите, додали. Також, друзі, багато всього іншого. Зараз вам покажу транспорт, який я розблокував. Так, ось то. Дивіться, shop. Ні, оце Vehicles. Ага, розблокував. Ось цей був, друзі, в мене транспорт, він вже заблокірований. Там, друзі, отей транспорт, що я ось тут вам показував, ось до цей, дивіться. Оцей, називається він Launch Vehicle. Це, друзі, він фігаре ракетами, по дві ракети кидає. Спершу одну, тоді другу. Розносив вщент дім. Гра, друзі, реально прикольна. Я її грав регулярно, але, друзі, після цієї обнови дурної вже не пограєш так, як раніше. Раніше, друзі, ви дивилися рекламу.
А котяра де?
Раніше, друзі, було прикольно. Ви берете любого, ось бачите, є тут зомбі, є human, люди. Берете, друзі, наприклад, любого із цього, нажимаєте на зброю, і кожен раз не треба, друзі, дивитися рекламу. Раз подивилися, і воно розблокується назавжди. А зараз додали обнову таку дурнувату, тепер кожен раз треба рекламу дивитися. Коротше, друзі, зробили не гру, а просто фармінг для грошей. Це тупо, друзі, фігня. Игрушка прикольна, вони взяли, засрали її. Ну, звісно, друзі, на любителя. Игрушка класна була б, якби не ця реклама довбана. А ви, друзі, дивіться самі, чи подобається вам таке, чи ні. Це чисто моє мнення, і воно не зміниться, якщо не зроблять путьово. Добавили, воно, дивитись, танк. Не можна не NPC-шку вбити, ну це ж тупо. Так прикольно йде, воно взяв молотком таку по голові, трильк. А то просто пролітає, проходить, це фігня. Коротше, друзі, на цьому закінчую. Якщо вам відос зайшов, сподобався, з вас лайк, підписка. З вами, як завжди, був я, ненормальний Артем Артікович. Коротше, фігню змолов, але таке Така доля моя, фігню молоти. Коротше, друзі, на цьому кінець. Якщо відео зайшов, лайк, підписка і записка. <laughs> Бережіть себе. Удачі. Гра кльова була. А зараз дивіться.